Нарешті дочекався я комбайна, щоб молотити соняшник. Ось тільки зайшов. Ось соняшник із сої. Обрізав 2 дня на ось оцій ділянці. Тут купка така. І там разів три на тій стороні більша. Цей соняшник, що пізно я кропив раундапом, чистий, а цей з соняшником був. Тож, так. Ось Клас Лексіон 480. Так. Даємо за комбайном, зараз подивимося. Так, вже бачу. Пусте. Повне. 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 Багато. Йдемо далі трішки, можливо. Тут й стане. Повне, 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 повне. Ну і багато. Дивіться, скільки. Зараз буду казати, хай щось крутить. Бо дуже багато. Ділянка 6 гектар. Возитиме КАМАЗ. Тож кошики ось такі. Ось, дивіться, в купки ніде не хожу. Не знаю, пересушений він вже, звісно. Ну, влагу скажу натуру пізніше. Ага. Так. Включуся, буду підзніму щось інше пізніше. Ось, друзі, вже другий КАМАЗ поїхав. Ще тут залишилось. Ну, я думаю, КАМАЗа ще не буде. А може й, дай Бог, буде ще один КАМАЗ. Урожайність непогана, до 4, десь 3, 3,7, я думаю. Ну, побачимо. Десь у бункер, казали, влазить 4 тони, це 4 бункера він вже висипав.
Тож, не знаю, тут 6 гектар, ну це ж все приблизно. Тому що, ну, це ж таке різна і натура, і все може бути різне, тож буду здавати, буде вже такий, так приблизно, то Клас Лексіон 480, може, хтось знає. Ну, мені комбайнер сказав десь 4 тони в бункер в середньому. Тож приблизно подивитися, скільки, цікаво. Це 4 бункера. Так, друзі, ось змолотили соняшник. Вчора вже не знімав, було темно. Ще й поліція спинила, як супроводжали комбайна. 1,5 години щось там мурижили їх. Ось такий по чистоті, Бог його зна. Ну, наче той не сильно грязний. Такий, зараз провіримо натуру. Було три КАМАЗа, один неповний. Там, мабуть, не знаю, на процентів 80 він був неповний. Ой, на процентів 20 неповний. І як воно там міряють? Так, не так, багато, мало, як є. Щось це дуже багато. Банка 0. А ну, друзі, давайте разом. Не буду втрушувати, отаку нагорну, рукою зберу, бо це щось таке натура страшна. Дивіться. 457. Не знаю. В інтернеті бачив там і 320 людей. Ну, давайте ще раз. Дивіться. Банка відтарована. Набираю ось. Давайте не повну. О, отак. Чи вже ще менше, як воно правильно. Бачу в інтернеті, ось, дивіться, як повну набираю. Ой, вибачайте, 439.
Получається така. 400. Ще разочок, ось давайте підемо десь спереду. КАМАЗ був із задньою вигрузкою, тож добре, що не так під'їжджав. Одна людина брала лопату. Брала лопату і згортала так, і він по чуть-чуть від'їжджав, і так вийшло височенько. Бо минулого опять не на камеру, ще не привик. Так, дивіться. Ну, отак. Не знаю, я думаю. 450 грам. Все, друзі, тоді змонтую відео, скину. Це з 6 гектар. Получилось оце. Отак. Я думаю. КОНДІ сипав десь, бо там було два сорти. 4 гектара КОНДІ і 2 гектара іншого сорту. Я вже не буду називати його, так як він не оправдав свої надії. То десь КОНДІ, мабуть, сипав по бункерах, то десь по 4, а те вже слабшеньке. Тож, так.